Про події вівторка, 24 грудня, у викладі журналістів ТВА. У студії з вами буду я, Оксана Мотрук. Мої найщиріші вітання. І у випуску сьогодні ось про що. Мітингувальники стоять не до кінця, а до перемоги. Свою оцінку політичній ситуації дав керівник регіонального осередку «Батьківщини» Іван Мунтян. Катерина Бабкіна стала новою стипендіаткою у резиденції «Мерідіан Черновіц». Поетка, сценаристка і прозаїк зустрічатиме Новий рік у Чернівцях. Сотні мільйонів людей проводять цей вечір у храмах і за святковим родинним столом. Настав переддень Різдва за григоріанським календарем. Янукович захворів. Таке повідомлення поширилося у ЗМІ. Спочатку ця інформація з'явилася у виданні «Інсайдер». Буцімто у державну клініку «Феофанія» прибув кортеж. Видання зазначило, що право на кортеж мають три особи – глава держави, керівник уряду та спікер Верховної Ради. Також журналісти вказують на те, що замість президента у Москву на засідання найвищого керівного органу Митного союзу полетить прем'єр-міністр Микола Азаров. Хоча до того повідомлялось, що російську столицю має відвідати особисто Віктор Янукович. Тим часом у Феофанії пацієнти лікарні повідомили, що для всіх хворих скасували побачення з рідними і близькими на суботу та неділю. Інші мас-медіа повідомляють, що у президента інсульт. Однак офіційного підтвердження з цього приводу прес-служба не робила. Майдан стоїть, регіони помагають. Хоча на Хрещатику людей трохи стало менше і запал дещо вщух. Утім, вимоги лунають і досі. Тверда позиція нації, котра відбулась, конкретні кроки лідерів та допомога з областей підживлює всенародний страйк. Мітингувальники стоять не до кінця, а до перемоги.
У Києві протестують уже місяць. У Чернівцях Майдан теж є. Він отримав іншу форму, проте вимога не змінилась, настрої теж. Політики спілкуються, священники й матері моляться, дискусія триває. Збирають пожертви на матеріальну допомогу столичним мітингувальникам.
Один бізнесмен може там дати 1000 чи 100 тисяч, а ця бабка дає баночку там цієї тушоночки або баночку цього варення або мед, вона має надію на те, що ми з вами разом доведемо цю справу до кінця.
За всіх та кожного відповідають політики. І хоча люди самоорганізували, втім координація дій, опір провокаціям, правильний вектор на політичний штурм взяли на себе політичні сили. Толерантність у вчинках – шлях довгий, але результат буде тривкішим. Радикалізм не завжди гарантує позитивні зміни. Аби кількісно посилити Майдан столичний, на свята туди готуються відправити активістів.
Порахували, скільки людей, то до 100 чоловік від нашої організації будуть в ніч на Новий рік і на свято будуть знаходитися у Києві.
Протиріч між опозиційними силами немає ні на рівні центральних апаратів, ні на регіональному. Вони спільні у єдиній думці. Поки стоїть Майдан, про Україну говорять і люди мають захист. А нещодавне трактування слів Олексія Каспрука про нібито згортання Майдану – це перекручені слова. Йшлося лише про обмежені фінансові можливості. Ідеї не змінилися.
Що фінансових ресурсів кожної людини не такі, як би хотілося. Да? І він висказав, наприклад, що стосується коштів своїх особисто. А що стосується позиції нашої, його особистої, наша, то абсолютно ми ніякому разі не розгортаємо Майдан і будемо відстоювати до кінця, до перемоги.
І найважливіше, політики переконують, що вони не спекулюють довіру і не хочуть свої інтереси ставити вище за людські чи загальнонаціональні. Виборці та обранці зараз схожі у своїх намірах скинути верхівку і повернутися обличчям до Європи. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрик, Теми дня ТВА.
Офіційні вихідні на новий 2014 рік припадають на дні з 1 по 7 січня. Це означає, що українці святкуватимуть і відпочиватимуть цілий тиждень з середи 1 січня до вівторка 7 січня. Так вирішив уряд, але робочі дні 2, 3 і 6 січня доведеться відпрацьовувати по суботах, а саме 11, 25 і 8 лютого. Раніше передбачалося, що в прийдешньому році українці не будуть довго відпочивати під час новорічних свят, бо затяжні вихідні негативно впливають на економіку країни. За кілька днів зимові свята їх зазвичай чомусь не уявляють без феєрверків. Люди масово купують піротехніку, бенгальські вогні, петарди та багато інших небезпечних, але яскравих штучок. На жаль, про техніку безпеки забувають. Як зробити, аби свято не перетворилося на трагедію, у наступному сюжеті.
Через необережне поводження з піротехнікою торік в області постраждало семеро буковинців. Цьогоріч обійшлося без жертв. Однак, щоб і в наступному не було нещасних випадків, надзвичайники розповіли, як правильно поводитись з феєрверками.
Перед початком застосування даного виробу треба звільнити гніт, поставити під правильним кутом для зручності його запалювання. Даний виріб встановити на рівній поверхні і бажано не ближче, ніж 20 метрів 50 від будівель та інших посторонніх предметів. Підійти, запалити і відійти десь до 50 метрів від даного виробу.
Петарди рекомендують взагалі не використовувати, адже у продажі дуже багато підроблених і несертифікованих, тому можуть вибухнути в руках у будь-який момент. Безпечніші – бенгальські вогні, однак і з ними треба бути обережними. Дітей до таких виробів краще взагалі не підпускати. Забороняється оздоблювати новорічне деревце легкозаймистими прикрасами, використовувати свічки в оформленні, влаштовувати світлові ефекти з допомогою хімічних речовин. Пам'ятайте, встановлювати ялинку біля обігріваючих приладів теж не можна. Аби свято було веселим, зробіть його безпечним. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
У католиків сьогодні святвечір. Колядують, а на столі мають бути кутя та облатки. У храмах різдвяні богослужіння святкують не тільки католики, а й лютерани і протестанти. Виняток православні. Вони відзначатимуть Різдво 7 січня.
Католицьке Різдво за традицією церкви зустрічатимуть скромною месою та колядками у греко-католицькому костелі. За словами вікарія Андрія Пеканця, більшість парафіян – молоді люди. Готуючись до цього дня, священнослужителі і віряни подбали про святкове оформлення храму.
Зелень – це такий колір надії, і так само це є символ, власне, Ісуса Христа, як того, хто народжується. Також у храмі є представлений вертеп, тобто сцена, де є така міні-інсценізація за допомогою фігурок, власне, цього факту, як у бідній яскині, в бідних умовах народжується цар Всесвіту.
За словами вікарія, питання, коли саме зустрічати Різдво, 25 грудня чи 7 січня, не принципове, адже люди святкують не дату, а подію – прихід Бога в цей світ. У храмі проходять реставраційні роботи з відновлення та збереження фресок і розписів храму до його 200-ліття, яке припадає на липень.
Зараз праці відбуваються якраз в пресвітеріальній частині. Через факт, що вже низькі температури, зараз праці немає, реставратори зробили перерву зимову, до весни, коли будуть більш сприятливі умови.
На Різдво за споконвічною традицією люди прагнуть робити лише добрі вчинки. У святвечір на столі повинно бути 12 пісних страв. У наукового співробітника музею Альберта Комарі складна релігійна ситуація в родині. Тато протестант, євангеліст, мама православна. Сам хрещений у православній церкві, але прихожанин римокатолицького костелу.
Під час свого проживання в Італії служив в Римо-католицькому костьолі, тому, звичайно, що святкую сьогодні за старим стилем це свято. Ну, в першу чергу, як і Різдво в усіх українців, хоча українці святкують пізніше, українці святкуватимуть Різдво вже наступного року, Різдво починається з колядки.
Тому сьогодні я збираюся до своєї родини, до своїх близьких друзів колядувати.
Анатолій Нікіфоряк, Ірина Чмихало, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Восьма і остання у цьому році стипендіатка Мерідіан Черновіць уже оселилася в найпоетичнішій квартирі Чернівців. Цього разу гостею стала українська письменниця Катерина Бабкіна. Вона приїхала не одна, а своїми натхненниками Андруховичем, Вінграновським та Жаданом. Точніше, з їхніми книгами.
На столі печиво та хурма, на вікнах і меблях сині бантики та вогні. Так, з мінімалізмом по-святковому облаштувала свій побут нова гостя резиденції фестивалю «Мерідіан Черновіц» Катерина Бабкіна.
Катя Бабкіна дуже відома українська письменниця, яка насправді визнана і в Європі, і приїхала працювати сюди як над віршами, так і над пошуком ідей для свого нового прозового твору, а також над перекладами віршів з англійської мови.
Творча праця – це не єдине, що привело письменницю до Чернівців. Говорить, має тут багато друзів, знайомих, хоче встигнути побачити кожного.
Як правило, це дуже збагачує, не конче прямо якимись на місці написаними текстами, натомість пережитими враженнями, пережитими атмосферами, якимись новими зустрічами.
Оселилася Катерина Бабкіна в резиденції вчора і вже встигла написати тут вірша.
Це, напевне, літо гірчить, те, котре із нас дотепер не вивітрилося. Бо прикрий час алкоголь з крові передчасно загиблих і страс випускає врешті, а ми назавжди одне у одному. Так не просто виявилося серед цих простих величин. Лампа бризкає світлом, як нагрітий в руках нектарин. Бачите, я навіть прочитати поки що ще не можу по-людськи.
Подібні проекти, як «Мерідіан Черновіц» і, зокрема, обмін письменниками Катерина Бабкіна вважає життєво важливим ковтком повітря для творчих людей.
Попри те, що всі вважають, що художник живе з оплесків, поет має бути завжди голодний, і творча праця – це не праця, насправді такі умови потрібні літераторам.
Письменниця вестиме фото, текстовий щоденник про Чернівці та перебування тут і враження, який викладатиме у соцмережах. Надихатися у новій поетичній квартирі Катерина буде читанням японських народних казок, текстами Вінграновського, Андруховича та Жадана. Ну і, звісно ж, Чернівцями.
Рада дуже глибше пізнати це місто, тому що воно дуже чудове, воно має дуже багато інтеркультурну історію, і я знаю натомість про неї не так багато, як би хотілося.
У Чернівцях Катерина Бабкіна зустрічатиме і Новий рік. Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, Теми дня ТВА.
Чернівецький богатир Костянтин Ільїн знову став найсильнішим у Центральній Європі. Буковинець вдруге поспіль переміг у змаганні «Найсильніша людина Центральної Європи 2013». Участь у цьому турнірі беруть Польща, Чехія, Словаччина, Україна та інші країни. Окрім цього, під час змагань у Словаччині Костянтин встановив світовий рекорд у вправі підйом 100-кілограмової гантелі однією рукою – 11 разів за одну хвилину. Нещодавно у складі національної збірної України він здобув перемогу на міжнародних змаганнях у Китаї. Також минулого року Ільїн ставав неодноразовим призером єврокубкових змагань у різних країнах світу. Продовжуємо випуск традиційними передноворічними змаганнями «Депот Кап» завершили спортивний сезон буковинські каратисти. У турнірі, учасники якого, окрім спортивних, отримали ще чимало різноманітних святкових нагород, виступали каратисти наймолодших змагальних номінацій віком до 13 років.
З-поміж розмаїття всіляких змагань, яких протягом року беруть участь буковинські каратисти, нинішній турнір особливий.
Він особливий, тому що це ми робимо спортивне свято для дітей. Це турнір товаришеський, він не є офіційним, але він є на призи торгівельно-розважального центру «Депота», на призи Святого Миколая. Кожен учасник отримує призи. Ми робимо маленькі категорії, велику кількість категорій. Кожен переможець отримує сертифікати від депоту, картки цінні. І ми стараємося, щоб кожен вийшов звідси задоволений, щоб спортсмени були з натхненням вийшли, щоб вони були більш замотивовані ще для занять, для того, щоб вони вже відчули новорічні свята. І робимо такий ось захід.
На ці змагання до Чернівців залюбки приїжджають каратисти з інших областей.
Мені дуже подобаються ці змагання. Ми тут вже другий раз. Подарунки дуже смачні, <laughs> дітям подобається. Рівень змагань досить пристойний. Ну, ми задоволені, ми плануємо приїжджати кожен рік на ці змагання.
Чого чекаєте від виступу?
Ну, чекаємо досвіду змагального, чекаємо, можливо, якихось місць призових. Ну і привезли дітей до 12 років. У нас діти від 8, 8-12 років.
Попри бажання кожного учасника самому зійти на призовий п'єдестал, юні каратисти дружньо вболівали і за своїх товаришів-суперників. Тебе дівчатка вітали, так?
Так.
Ти переміг, я потримаю, так?
Угу.
От, скажи, будь ласка, що ти переміг? За рахунок чого, як ти думаєш?
Бо в мене хороша стійка, я вмію сідати на шпагат.
Молодець, ти давно тренуєшся? Скільки років? Чи?
3 роки.
3 роки вже тренуєшся. От, а на яких змаганнях, крім цих, вже виступав? Як виступав, розкажи.
Добре.
Добре виступав, так?
Деякі програвав, деякі вигравав.
Але без поразок не буває перемог. Це однозначно.
Угу.
Взагалі ж на призовий п'єдестал зійшли як початківці, так і вже досвідчені, незважаючи на свій юний вік, атлети. Ми вітаємо тебе з перемогою. Чого ж ти почув радості?
Бо я стараюся робити те, що тренер каже, і до цього я ведусь до успіху. Дякую дуже Віталію Вікторовичу, він дуже добрий тренер, і мені дуже подобається цей вид спорту.
Це було не дуже важко, адже я Місяць готувався і виграв.
І виграв. Ну це місяць готувати до цього турніру, а взагалі-то тренуєшся як довго, чому?
Ну, щоб вище місце здобувати.
А вже на яких змаганнях, крім цих, виступав, як виступав, розкажи.
На багатьох я вже виступав на 16 змаганнях і виграв 17 медалей.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Теми дня ТВА.
Таким був вівторок. Ще раз про головне. Мітингувальники стоять не до кінця, а до перемоги. Свою оцінку політичній ситуації дав керівник регіонального осередку «Батьківщини» Іван Мунтян. Катерина Бабкіна стала новою стипендіаткою у резиденції «Мерідіан Черновіць». Поетка, сценаристка і прозаїк зустрічатиме новий рік у Чернівцях. Сотні мільйонів людей проводять цей вечір у храмах і за святковим родинним столом. Настав переддень Різдва за григоріанським календарем. Наразі прощаємося, зустрінемося незабаром за свіжою порцією новин. А тим часом усіх вам благ. Будьте щасливі!